Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Зупинка та стоянка», другим буде завдання на знання заборонених дорожніх знаків, і останнім буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому місці дозволяється здійснити зупинку водієві білого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1 в місцях А і Б, 2 в місцях Б і В, 3 лише в місці В, 4 лише в місці А, 5 лише в місці Б та 6 всі місця заборонені. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на цій ділянці. Водій має намір здійснити зупинку, і для цього йому пропонуються три місця. Звісно ж, визначати, які місця дозволяються, а які ні, в тому числі будуть і дорожні знаки. На зображеній ділянці їх двоє. Знак 3.34 зупинку заборонено і знак 5.5 дорога з одностороннім рухом. І тут відразу можна сміливо говорити, що місце для зупинки А точно забороняється, адже ця точка знаходиться якраз за знаком, що забороняє зупинку. А зона дії цього знака від місця встановлення і до найближчого перехрестя за ним. А ще дуже важливою деталлю є те, що знак діє лише на ту сторону дороги, на який його встановлено. Тобто в зоні дії знака 3.34 зупинку заборонено знаходиться лише місце зупинки А. Добре, але чи дозволяється отак взяти і зупинитися зліва на дорозі з одностороннім рухом? І відповідь – так, дозволяється. Зокрема, це дозволяє робити пункт 15.3 правил дорожнього руху. І залишається нам з вами вирішити, чи дозволяється водієві білого автомобіля проїхати декілька метрів заднім ходом і зупинитися в точці В. За логікою може здатися, що рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом забороняється. Але, звернувшись до пункту 10.10 правил, ми побачимо, що на дорогах з одностороннім рухом дозволяється рух заднім ходом, якщо водій не створить небезпеки чи перешкод для інших учасників дорожнього руху. Таким чином, виходить, що зупинитися дозволяється в місцях Б і В, а значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. В якому напрямку дозволяється продовжити рух водієві вантажного автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1 лише прямо, 2 лише ліворуч, 3 лише у зворотньому напрямку, 4 прямо або у зворотньому напрямку, 5 ліворуч або у зворотньому напрямку та 6 всі напрямки дозволяються. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав вантажний автомобіль. На цьому перехресті водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Який же з них дозволяється? Звісно ж, в першу чергу в цій ситуації ми з вами звертаємо увагу на дорожні знаки. Саме вони і допоможуть нам у вирішенні нашого питання. Знаки, що зображено на малюнку, це 3.3 рух вантажних автомобілів заборонено. Що логічно, цей знак забороняє рух вантажних автомобілів з максимально дозволеною масою понад 3,5 тони. І наш автомобіль явно підпадає під цю категорію. Ну а табличка 7.3.2 напрямок дії вказує власне напрямок дії знака, що вище. Тобто забороняється рух ліворуч вантажним автомобілям з максимально дозволеною масою понад 3,5 тони. Але тут важливо відмітити, що попри заборону повороту ліворуч, знак ніяким чином не забороняє водієві вантажівки розвернутися на цьому перехресті. Ну і залишається у нас лише один напрямок – прямо. Що ж може заборонити водієві просто продовжувати рух прямо у крайній правій смузі? І відповідь дуже проста – нічого не забороняє йому це зробити. Отож, забороняється лише поворот ліворуч, а це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля зобов'язаний дати дорогу у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1 водій жовтого автомобіля та 2 водій синього автомобіля. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож ми маємо перехрестя, до якого наближаються два автомобілі. Синій рухається прямо, а водій жовтого автомобіля на цьому перехресті збирається повернути ліворуч. І він заздалегідь увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. І отут дуже важливою деталлю є те, що водій синього автомобіля рухається по трамвайній колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Чому ж це важливо? Дивіться, на нашому перехресті немає знаків, які б визначали, з якої смуги має здійснюватися поворот ліворуч чи розворот на цьому перехресті. Відповідно, водій жовтого автомобіля мав би виконувати поворот з трамвайних колій, а значить, правила він в теорії порушує, а значить, переваги над синім автомобілем він не має. Але зверніть увагу, що трамвайні колії відокремлені від проїзної частини для нерейкових транспортних засобів суцільною лінією дорожньої розмітки. Це означає, що виїзд на трамвайну колію в такому випадку забороняється, а отже, водій жовтого автомобіля робить все правильно, на відміну від водія синього, який не має права рухатися по трамвайній колії. Водій синього автомобіля порушує правила, а отже він повинен дати дорогу водієві жовтого автомобіля, та й взагалі йому потрібно повернутися на проїзну частину для нерейкових транспортних засобів. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.